Жінка-мати, жінка-берегиня, жінка-трудівниця. Ми звикли до твердження, що в кожному домі три кути лежать на тендітних жіночих плечах. Однак ми далеко не все знаємо про можливості жінки-українки. У час, коли над Україною нависла смертельна небезпека, наші жінки активно включились у волонтерську діяльність. А останнім часом українки все частіше стають воїнами, захисниками рідної землі. чотирнадцятого березня у військовій частині польової пошти В тридцять дев'ять сорок вісім міста Золочева в урочистій обстановці склали присягу двадцять два військовослужбовці, з них двадцять жінок, які вступили на службу до окремого ремонтно-відновлювального полку озброєння Збройних сил України.
Командир полку підполковник Примаченко Юрій Петрович.
Шановні військовослужбовці, шановна влада, гості, святий отець, сьогодні ви, військовослужбовці, взяли зброю в руки, щоб перед своїм народом, перед рідними та близькими скласти військову присягу на вірність батьківщині. У життю кожного, хто носить погони, день присяги – особлива пересічна подія. Переконаний, що складання клятви на вірність вітчизні назавжди залишиться у вашій пам'яті. Адже цей урочистий акт – свідчення того, що в лави захисників нашої суверенної держави вливається ще одне покоління її свідомих громадян, покликане стати на сторожі її інтересів, свободи та незалежності.
Сьогоднішні складні зовнішньополітичні події на сході нашої держави показали, що без сильної, сучасної, боєздатної армії неможливий ні економічний, ні національний розвиток України. В цей нелегкий час, коли нашу землю, на нашу землю прийшов ворог, ви вибрали своє проф... своєю професією захист рідної держави, єдиної та неподільної України. Адже вітчизну не обирають. Це вона обирає нас.
Обов'язки, інтереси співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Командирів неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Дмитрак Наталія Анатоліївна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Солдат Дмитрак військову
Солдат Стояновська. До складання військової присяги до мене.
Солдат Дмитрак військову присягу склав.
Вітаю вас з прийняттям військової присяги. Щастя, здоров'я, успіхів військовій службі. Добре, всього доброго. Стати до строю.
Цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Товариш капітан, солдат Смолін військову присягу прийняла.
Чисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, присягаю
Каже, є чоловіки, які, боячись захищати Україну, хоч колись прийняли ту присягу, але чомусь тікають. І на захист стають наші жінки.
Віддавна жінка була берегинею домашнього вогнища. Але коли хтось на те вогнище посягає, самі жінки також були здатні в будь-який спосіб його захищати. Знаємо, скільки для історії України зробили жінки. Варто пригадати княгиню Ольгу, святу Ольгу, яка підняла нашу Київську Русь на рівень багатьох європейських держав. І навіть вище. Варто пригадати Роксолану, варто пригадати інших достойників, які багато зробили. І сьогодні ви з тремтячим голосом говорите текст тої присяги, яка складається не, напевно, не на день, не на два, не тільки для того, щоб отримати заробітну платню, але для того, щоб служити. Кожна жінка добре знає, що таке служіння в родині. Кожна жінка знає, що таке обіцянка, яку також складає перед Богом, перед батьками і перед чоловіком, коли шлюбує чоловікові. Як то бути йому вірному, як любити і поважати його навіть тоді, коли його місяцями нема, він є на заробітках. Як то є чекати, коли його нема, бо має іншу важку роботу. Як то носити на своїх слабких плечах всі ті труднощі, які падають на ваші плечі. І з цим ви, з цим всім ви дуже добре справляєтесь. Сьогодні хочемо щиро вас привітати, побажати, щоб текст тієї присяги і сама присяга, обіцянку, яку ви склали, були милі Богові, щоб ваше служіння також було миле. Воно буде важке, не кажемо, що воно буде легке, але Бог вам в цьому буде спомагати. Хай Пречиста Діва Марія поблагословить вас, хай захороняє по всі дні вашого життя. Ваше служіння в армії було вам цікаве і одночасно корисне для нашої батьківщини. Бо зараз приймаєте її в дуже нелегкий час, в час, коли особливо вона є потрібна. В час, коли, напевно, кожна людина, яка тут стоїть і колись її приймала, розуміє її зовсім по-іншому, ніж тоді, як воно було п'ять, десять чи п'ятнадцять, двадцять років тому, коли ніхто не думав про війну. І зараз, коли вона є, ми зовсім вже по-іншому говоримо. Бо кожне слово, кожна буква в тій присязі скроплена кров'ю наших братів і наших сестер, які зараз гинуть там на сході. Зараз окропимо освяченою водою, хай благословення Господнє зійде на вас, що вам добре наша служба була в нашому ремонтному полку, де є дуже добрий, хороший і позитивний колектив на чолі з Юрієм Петровичем.
Струнко! Вітаю молоде поповнення складанням військової присяги та особовий склад частини з поповненням особового складу.
Класно його треба.